Всім привіт! Мене звати Юля, і цей канал про моє життя в Канаді, а саме як все відбувається за всі ці чотири роки майже. А, також я люблю психологію, я практичний психолог по освіті і піднімаю якісь такі теми психологічного характеру. І на даний момент це відео я хочу поговорити про те, як працювати вихователем в дитячому садочку, а як саме туди потрапити, що потрібно зробити, які є, що мені подобається, що мені не подобається, яка зарплатня, а саме в Альберті. Також можу розповісти трошечки, а, як це працює в B C. Не знаю, як в інших провінціях, але розповім все, що знаю. А, давайте перед історією. Я приїхала, як і всі, в дві тисячі двадцять другому році, ну, як більшість, давайте не всі, більшість. І коли я шукала роботу зі своєю слабкою англійською, я пішла працювати в фастфуд. А в мене, до речі, є відео про це. Там я працювала більше трьох років. А на одній роботі я працювала full-time. Там я отримала свій піар. Це була дуже важка робота, там були свої нюанси, там не доплачували, ти працював безкоштовно якісь моменти, тебе не цінували. Але, в принципі, отримала піар і добре. Зараз, на даний момент, по цій програмі не можна отримати піар, тому що це була Alberta Opportunity Stream. Або, можливо, я, я точно не знаю, тому що я вже отримала, за цим не слідкую. Але на той момент я, як тільки почала працювати там, я відразу почала займатися документами, щоб податися на піар, тому що це був така, така основна, основна задача моя з цієї роботи, чому я там трималась. Також я паралельно працювала в іншому фастфуді part-time зранку. І коли я вже отримала піар, я пішла з тієї full-time роботи, тому що там, там були ж реально дуже такі собі умови. І я пішла працювати як супервайзер на іншій роботі. Там працювала ще один рік, і там були також свої нюанси. Та й взагалі, загалом, якщо там сказати чесно, я не бачу ніякої перспективи в фастфуді, в роботі фастфуд. Е, максимум, ким ти можеш стати, це менеджером. Менеджер один на store. Тобто, і, скоріше всього, це людина, яка там давно вже працює. І зарплатня у менеджера максимум там дев'ятнадцять доларів в годину. Можливо, деякі отримують двадцять-двадцять п'ять, але, ну, вибачте, бути менеджером і отримати таку зарплатню в фастфуді, там, де дуже busy, а я вважаю, що це, ну, це малі кошти для такої роботи. Тому я думала, куди я можу ще піти. Дивилась різні відосики ще десь а, рік до того, як я перейшла, дивилась, що можна отримати сертифікат Early Child Care Educator. Якщо просто подати свій диплом, якщо government, ну там, точніше, якась спілка подумає, що твій диплом, твої години з навчання підходять їм, то вони можуть дати тобі якийсь level. І я подумала, це безкоштовно, чому б цього не зробити? Я подала, і мені дали level один, тому що в мене була педагогіка. Якщо у вас була педагогіка в університеті, то скоріше за все вам дадуть level один. І це дуже класно, тому що деякі люди на це вчаться один рік, і вони за це, якщо це international, якщо у вас немає P R, то вам це обійдеться ем, близько шести-семи тисяч. Ось. Але є ще один такий нюанс. Зараз на даний момент, як я знаю, є така програма в Альберті, коли ти можеш подати заявку і піти навчатися безкоштовно на Early Child Care Educator. І після того ти отримаєш Level один. Так, так само, як я. І ті курси не дуже довгі, вони там буквально шість місяців, але ти вже можеш потім йти працювати. А, але є такий нюанс, як я чула, як мені говорили, те, що там, а, коли ти подаєш заявку, ти там якийсь тисячний в цій черзі бажаючих, і дуже важко потрапити. Тільки ті, хто які перші подали свої заявки, ті йдуть навчатися, але на всіх, на всіх не вистачає. Можливо, це тільки зараз так, але побачимо, що буде далі. А, також, якщо ви хочете отримати після level один level два, то вам все одно прийдеться йти вчитися, платити за це кошти, але це вже зовсім інша історія. А якщо ви вчилися на педагога в Україні або в іншій країні, ви можете відправити ваш диплом і, скоріше за все, вас попросять здати англійську. Тобто, коли я подавала свій а, диплом, о, до речі, це дуже важлива інформація. Щоб подати, вам потрібно ваш диплом, тобто на англійській мові. Якщо ви робили через WES, відправляти ще плюс до вашого англійського диплому а, сертифікацію WES. А потім також потрібно мати а, англійське тестування, тобто CELPIP, I E L T S або інший тест, який ви здавали. У мене, до речі, були не дуже такі класні оцінки, бо я здавала дуже давно, але я додала додала цей сертифікат, плюс я ще проходила курси англійського, там, де мені дали level шість. Да, я тільки до шостого або сьомого у нас немає чомусь. Я, я дуже б хотіла піти на сьомий level, але його немає. Тому у мене тільки шостий, я його також туди додала. В принципі, паспортні дані.
І все. І все, нічого не потрібно платити. Вони досить швидко, буквально за тиждень, мені відправили а, мій документ. Ось так, все, що потрібно. А якщо у вас е, педагогічна освіта і ви хочете бути level три, тобто це вихователь, який може самостійно вести групу, навчати інших, то там, якщо я не помиляюсь, потрібен I E L T S сім по всьому. І це досить важко. Але якщо ваша англійська дозволяє, то чому б ні? І відразу вам, вам будуть давати набагато більшу зарплатню, і всі садочки будуть вас хотіти, тому що ви вже професіонал, ви знаєте, що робити з дітьми, вас не потрібно навчати. В принципі, їм це влаштовує. <clears throat> Ось. А, така от передісторія. Розкажу, що, в принципі, потрібно робити на роботі, що це таке вихователь. А, саме моя вакансія, вона не зовсім вихователь е, в нормальному цьому сенсі, тобто в мене немає своєї групи, але так як в мене level один, я не можу мати якби свою самостійну групу. Ні, можу, але тобто мене брали на іншу вакансію, я ходжу, просто перекриваю брейки. І виходить так, що я з кожної групи працюю по одній годині. І мені це подобається, тому що ніколи не скучно, я знаю всіх дітей. Але перші дні було дуже важко, тому що потрібно знати всі імена дітей, всі імена вихователів. А, з дітьми, коли ти не знаєш дуже добре англійську, важковато, тому що деякі діти, які, може, шість-вісім років, вони вже якби можуть тебе вчити англійську, і це якось, ну, якщо тебе не б'ється по самооцінці, це окей. Тобто ти можеш з ними вчитися, наприклад, як я домовилася, що вони мене будуть вчити там якимось фразам і так далі. Але якщо вас це задіває, то вам буде важко, тому що вас будуть поправляти діти. Ось. А, ось. Робота цікава з дітьми, тобто постійно з ними потрібно комунікувати. Вони дуже добрі діти. Є діти неслухняні, як <laughs> всі знають, з ними важкувато. Є діти, які мають якісь дефекти. Дуже важко з, з дітьми, які мають дефекти з мозкової діяльності, тобто вони не можуть ні говорити, не розуміти, що ти їм кажеш. Вони як... А, не знаю, як вам пояснити. Тобто вони роблять те, що вони хочуть. В принципі, їх дуже важко навчити чомусь.
Незвично так довго говорити, але давайте продовжимо. А, це такі нюанси є з дітьми. Вони дуже прикольні, а, вони завжди позитивні, вони приходять, вони можуть тебе обійняти, тобто це дуже багато уваги до тебе. І, ну, мені це подобається так, так як в мене був досвід вихователя в садочках як хореографа. Тобто я розуміла, що може бути, плюс-мінус який цей вік, але коли ти один на один з ними, це зовсім інше. Ти маєш таку відповідальність сильну за них, тому що, ну, як я кажу, діти постійно хочуть або себе вбити, або когось, бо вони або лізуть там перевіряти щось, що вони не знають, або там намагаються кинути якусь річ в іншого, ну і так далі. Тобто всякі такі нюанси. А, це з такого. З позитивного, те, що мені подобається, те, що дуже класна команда. Тобто всі вихователі, у нас декілька чоловіків, жінки є, і всі дуже такі позитивні, вони всі люблять дітей, і це дуже класно, насправді, і ти з такими людьми, які дуже добрі. Ну, тобто люди, які працюють з дітьми, вони зазвичай дуже добрі, і мені подобається працювати в такому колективі. Ось. А, також а, те, що мені подобається, що я приходжу в один той самий час, я уходжу в один той самий час, тобто немає ніяких а, нюансів з тим, що потрібно там затримуватись на роботі і так далі. Тобто тебе можуть попросити завчасно, там за декілька днів, що там у нас буде така подія, то можеш залишитися. І, ну, тобто це ноль проблеми. Там, наприклад, наперед каже, що у нас буде такий-то, такий-то тренінг, наприклад, такого-то числа, щоб просто звільнити собі час. І мені також це дуже подобається, тому що на тренінгах нам дають дуже багато інформації, яка реально корисна. Ось, що ще подобається? Діти. А, подобається, що а, вихователі роблять різну активність для них, і це дуже цікаво. Тобто це може бути якісь хімічні експерименти, таке, що навіть мені дуже цікаво, як це працює, тому що в мене такого не було, або я такого не пам'ятаю. І кожен день якийсь різний. Тобто не буває однакового дня, що ти, наприклад, як бухгалтер. Кожен день, ну я так думаю, <laughs> кожен день плюс-мінус однаковий, тому що ти працюєш з документом, з цифрами і так далі. У мене кожен день різний. Я ніколи не знаю, що відбудеться в цей день, і завжди, завжди потрібно бути на підготов... бути готовим до будь-яких ситуацій. А що не подобається? Те, що я дуже добра, і не всі діти мене Слухаються. І коли я там намагаюся знайти спільну мову з дитиною, а вона взагалі, ну, не виходить в мене, то це мене якби так задіває трошки. Але це чисто моя історія, і я над цим працюю. А наступне, що не подобається, це а, працювати з дітьми, які ось хворі. Тому що, ну, от реально, для, для таких дітей потрібен окремий вихователь. Якщо у вас там, наприклад, шістнадцять дітей в групі і така дитина, то, ну, це дуже важко. От, ну, реально важко. Ну, тобто, за всіма задивитися, і плюс ще ця дитина, яка потребує екстра-екстра уваги. Ось, потім, коли в групі дуже багато дітей, це реально важко. Да, але, в принципі, вони, коли це розробляли, вони прораховували, скільки на одного вихователя може бути дітей, якого віку. І це теж прикольно, тому що тобі не дадуть, якщо там певного віку більше там певної кількості дітей, що ти можеш справитись з ними, як мінімум своїми руками, якщо там якась fire alarm і так далі, ти можеш всіх взяти за руку і вивести там, наприклад, на вулиці і так далі. Тобто немає такого, що тобі дали двадцять дітей, а ти з ними нічого не можеш зробити, тому що, ну, це просто нереально. А, ось. Що ще? В принципі, це все. По зарплаті розповім. А в Альберті у нас є така система, що government доплачує певні кошти. Тобто садочок дає свою суму, зазвичай це не дуже велике, там шістнадцять доларів, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Тобто різні садочки по-різному, плюс держава, якщо в тебе level один, доплачує два вісімдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь. Якщо level два, то п'ять, п'ять з чимось. Якщо в тебе level три, то майже десять доларів. І це, ну, якщо ти отримуєш двадцять, наприклад, плюс десять доларів від government, то в тебе тридцять доларів в годину. І це набагато більше, ніж, наприклад, людина, яка працює level один. Це буде десь вісімнадцять-дев'ятнадцять доларів за годину. Ось, і через це варто йти вчитися. Навіть level два набагато більше грошей вам принесе, ніж level один. Ось. В B C там трошки інша система, в них є також три, три, три різних рівня, але в них є, якби, якщо в тебе level один, ти можеш працювати тільки помічником вихователя. Якщо в тебе level два, то ти вже можеш а, бути як вихователь, тобто в тебе вже буде набагато більше коштів. І level три – це якщо ти працюєш як вихователь, але ти також можеш працювати з дітьми а, хворими. І Ну, тільки хворими. Тобто ти можеш працювати з різними віковими групами. Ось. І з різними, е, з різними особливостями дітей. В B C набагато більше, тому що в них мінімалка набагато більша, і в них доплати також більше. Тому якщо навіть ви працюєте просто вихователем, це як level два, ви можете отримувати там двадцять вісім тридцять доларів, і це досить непогано. І також це дає вам insurance, якщо ви хочете, це дає вам пенсійний план, тобто всі ці бенефіти у вас є. А відпускні платять також, ну, як всім, кожні два тижні. Ось. І зарплату видають два рази на місяць, а в десятих числах і там в двадцятих числах. Тобто дуже зручно, мені подобається, все дуже прозоро, у вас є система, коли ви приходите, в якій групі ви і так далі, все відстежується. Дуже прикольні є програми, які відправляють і фотографії, і відео дітям, і різні історії. Тобто це прикольно. Мені подобається ця реклама, ця реклама. <laughs> Мені подобається ця робота. Єдине, що хотілося б level два, над яким я працюю і вже подаю документи в коледж. Для того, щоб туди поступити, мені просто не вистачає англійського, щоб поступити в коледж, і п'ять тисяч доларів. Ну, це так. Це, ну, просто не хочеться їх тратити на те, тому що хочеться і відпустку, і будинок, і все. І тут ти думаєш, тебе, ну, які пріоритети обрати. Або йти вчитися, або купувати будинок, або їхати у відпустку. Але все-таки я подумала, що якщо я піду вчитися, потім я просто відіб'ю ці кошти і зможу собі дозволити набагато більше. Ну, не набагато, ну більше. Трошечки. І це добре. Ось. Якщо у вас є якісь питання по цьому приводу, пишіть. Якщо ви хочете дізнатися, як я подавала документи, в яку, куди подавати документи і так далі, я вам відправлю всі ссылки, просто напишіть в коментарях, що вас, що вас дійсно цікавить. Я буду намагатися відповідати на всі ваші питання. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було це корисне відео. Дякую. Bye-bye.